Вітаю, друзі! Ось всі там дуже розказують про сою Аббі. Ми так само придбали її Тараса Рижака. Сіяли її в травні якраз до тих холодів. Дуже вона довго сходила, десь приблизно три тижні. Якщо точніше брати, то двадцять три дні почала аж появлятися. Було дуже холодно, то все було і град, там був сніг, от таке було воно незрозуміло. І на сьогодні маємо двадцять третє липня. Так, маємо її в ріст коліна, тобто десь, я знаю, шістдесят сантиметрів. Так вона вросла. Є стручки, звичайно, що не дуже так, бо погода була не дуже така сприятлива. Вона кущиться, ця соя. Сіяли ми сто сорок кілограм на гектар. Сіяли соя по сої. Оброблено насіння було Стандак Топ. Так, півтора літри на одну тонну обробляли. Далі було оброблено тільки від гербіцидом Helios Maxi. Далі була піджива Соломон двадцять двадцять плюс нуль п'ять магнію. І був бор і молібден. Ну, ось маємо такий результат. Буде видно більш його вже, коли прийдеться до жнив. Але як бачу, то вже відцвіла. І щоб було там дуже багато стручків, то, звичайно, що немає. Але була погода несприятлива, було дуже холодно. От ми взяли тонну насіння, ми посіяли його. Вже по зборі врожаю будемо бачити цей результат. Чи, можливо, вона ще десь буде цвісти, чи буде ще більш рости, ну не знаю, я ще не можу сказати, але через несприятливу погоду у нас дуже довгий час не було дощу, і вона росла не дуже так сильно. Тому бажаю всім гарних врожаїв.